Тема існування інопланетян була нещодавно висунута на перший план після того, як у дві тисячі двадцять третьому році колишній офіцер розвідки В П С свідчив Конгресу про те, що США приховують програму відновлення Н Л О та інопланетян. Хоча Пентагон заперечує його заяви, тема розкриття Н Л О змусила інтернет збожеволіти, але у дві тисячі двадцять четвертому році це питання знову підняли. Колишній високопосадовець Міністерства оборони США шокував Конгрес заявами про таємні операції уряду зі збору уламків Н Л О та про загадкові травми працівників, спричинені цими об'єктами. Однак, попри сенсаційність заяв, жодних прямих доказів представлено не було. Слухання відкрили завісу над величезною кількістю засекречених матеріалів, фото та відео та інших даних. Але навіть після наполегливих питань конгресменів підтверджень існування інопланетних баз чи технологій не прозвучало. Пентагон заперечує наявність будь-яких програм, пов'язаних з Н Л О, чи доказів позаземного життя. Але свідки, такі як журналіст Майкл Шелленберг, заявляли про секретну програму, яка нібито зібрала тисячі доказів існування Н Л О. Однак він відмовився називати джерела або надати конкретні дані. Незважаючи на відсутність прямих фактів, слухання викликали нову хвилю запитань, чому уряд так ретельно приховує інформацію. Чи йдеться про таємниці, які можуть перевернути уявлення людства про Всесвіт, або це лише одна історія про змарновані мільярди на фіктивні програми. Конгрес і далі наполягає на прозорості, а новий президент може стати тим, хто відкриє доступ до правди. Чи настане час, коли приховані таємниці розкриють, залишається загадкою. Але одне зрозуміло, дискусія про Н Л О більше не є надбанням лише конспірологів. Вона вже в епіцентрі політичної сцени США. Однак будь-який фанат репу знає, що багато хто з їхніх улюблених реперів роками говорять про існування інопланетян. Кілька реперів стверджували, що мали контакт з Н Л О протягом багатьох років, включаючи Люпе Фіаско, Пост Мелоуна, Prodigy та Yeat. У дві тисячі двадцятому році Пост Мелоун розповів, що йому доводилося багато разів зустрічатися з Н Л О. «Я бачив один», зізнався Пост у подкасті Джо Рогана. «Мені, ймовірно, було шістнадцять, я був у північній частині штату Нью-Йорк. Це було десять вечора, дивлюся у вікно з моїм двоюрідним братом, і це просто світло, яке просто стоїть на одному місці, а потім воно гасне, я маю на увазі, ти не можеш це пояснити». Далі Поусті описав ще один досвід, який мав нещодавно. «Я живу у Тарзані», сказав він, на околиці Лос-Анджелеса. Тут був балкон, це виглядало, як це звучить банально, але як класичне силове поле. Щоразу, коли ви думаєте про силове поле, і воно виглядає ось так, як купол у круглій формі. Коли я дивився на цей феномен, я думав, як це ніхто цього не побачив. Але я там був із чотирма іншими людьми, і вони теж це бачили. У липні дві тисячі двадцять третього року Yeat заявив, що зустрів інопланетянина, коли був дитиною, і він дав йому інструкції. Інструкції, як взірвати реп-гру. Якщо ви дозволите їхнім текстам сказати це, кілька інших реперів знали про існування інопланетян.
Roll
Роді Річ на треку дві тисячі дев'ятнадцятого року Roll Dice сказав таку фразу: «Я дивився на зірки і бачив ен ел о».
Stars in the U F O.
бі о бі на треку Bombs Away сказав наступне: «Тому що це війна, я не розмовляю про кулі та мечі, ен ел о не шумлять».
U F Os don't make any noise when I
Kendrick Lamar на Buried Alive Interlude. Коли я сказав, що музичний бізнес – це все, що мені потрібно, коли я це отримав, мене зустріла інопланетянка, яка минулого року сказала, що спала з канадцем. Kendrick Lamar.
By Alien that said last year that she slept with a Canadian.
Янг Таг видав наступне на треку Memo. Чоловіче, я настільки підкайфив, що мені здається, що я щойно бачив ен ел о з цими військами.
I think I just seen a U F O with them troops.
Ф'ючеру стало погано, я наркоман, я прокинувся, побачивши ен ел о, я вуличний фанатик. Гуччі Мейн на треку Sometimes.
Woke up, seen a U F O. I'm a street fanatic. Money.
Я хочу рок-н-рол, це можна зрозуміти по моєму одягу, я кайфую щодня, мені здається, що я бачу ен ел о. Кен Карсон на треку «Рок-н-рол» дві тисячі двадцять першого року.
Fuck every day, I think I see a U F O.
Всі знають, що я з космосу, тож ви знаєте, що мене посилають інопланетяни, сказав Lil Uzi Vert на треку What's Up за участю Ф'ючера.
From outer space, so you know the aliens be sending me. Yes, I walk around.
Мені пощастить, і я все ще щовечора молюся, щоб інопланетяни викрали мене. Lil Wayne на треку No Motive Діджей Келеда.
Every night the aliens abduct me.
Ще на альбомі Картер три Lil Wayne читав: «Ми з тобою різні, я інопланетянин». Плюс часто Візі називав себе в треках марсіанином.
I got aliens in my basement. Yes!
Ти маєш скелети у своїй шафі, я маю інопланетян у своєму підвалі, сказав Кріс Браун на треку Niggas in Paris з T-Pain. Покійний репер Prodigy стверджував, що коли їхав додому після вечірньої сесії в студії, його лобове скло перелетів великий зелений предмет. Ця подія змусила його з'їхати з дороги, але без відома його сонних пасажирів ніхто більше в машині не бачив його літаючого корабля. Друга зустріч відбулася на його власному порозі, коли вони з дружиною побачили, як яскраве світло заповнило все вікно їх спальні. Prodigy сказав, що після того, як воно зникло, його дружина попросила перевірити їхніх дітей. На що він відповів: «Ні, ти йди перевір, як діти, я не вийду з цього довбаного ліжка».
What's up? What's up?
Денні Шихан, юрист, відомий тим, що розкриває подробиці про ен ел о та візити інопланетян, стверджує, що знає місце знаходження двох інопланетних баз на Землі. Останніми роками Денні брав участь у доведенні викривачів ен ел о до Конгресу Сполучених Штатів. Він допомагав надавати вибухонебезпечні докази нібито урядового приховування реальних зустрічей з позаземними істотами.
Він сказав наступне: тут є бази на нашій планеті. Багато з них розташовані високо у безлюдних районах у горах, куди важко дістатися людям. І під морем, у Тихому океані є велика база, і ми в цьому впевнені. Потенційно під дном океану за цим спостерігали, і ми потенційно маємо сотні відеозаписів транспортних засобів, які прибувають і відходять з цього місця, занурюються в море, спускаються в цю базу та виходять з неї. Також він стверджує, що уряд полював за інопланетними кораблями та намагався взяти в полон позаземних істот. На останньому слуханні Конгресу було сказано, що скоріше за все позаземні форми життя можуть жити на дні океану. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях. Let's get it, let's go!